Угода про асоціацію з Є С буде подана на ратифікацію до Верховної Ради не пізніше дванадцятого вересня. Про це заявив Петро Порошенко на з'їзді партії «Солідарність», яку цього дня перейменували в Блок Петра Порошенка. Авторитет України та підтримка українців у світі зараз рекордна, вважає президент, і завдання конвертувати це в чітку перспективу членства. Він закликав всі політсили, які вже на низькому старті перед виборами, об'єднатися і не створювати внутрішнього фронту. Все для перемоги України. Ірина Павленок розкаже, із якою стратегією на тлі війни на вибори йде президентський загін.
З президії офіційно вношу від імені багатьох пропозицію перейменувати партію «Солідарність» у Блок Петра Порошенка.
Вибори на старт. Першою виходить команда влади. Маловідома донедавна «Солідарність» тепер блок Петра Порошенка. Долучайтесь усі, пропонує президент. Усі демократичні, проєвропейські, проукраїнські сили. І ще до виборів домовитись і про коаліцію, і про уряд. Україна вже втрачала незалежність, коли патріоти не могли домовитись, а більшовицька Москва скористалася, нагадав Порошенко історію. І застеріг усіх учасників перегонів від спроб воювати один з одним.
Не дай Боже, під час парламентських виборів, крім справжнього фронту боротьби за незалежність України, всередині країни хтось наважиться відкрити другий фронт. Цей другий фронт буде проти України. І ми не дамо цього зробити.
У залі всі зрозуміли, кого передусім стосується цей заклик. У перерві делегати обговорювали розкол у партії «Батькивщина». Від Тимошенко пішли півтора десятка чільних політиків, серед яких Яценюк, Турчинов, Аваков, Парубій. Чорна кішка між Юлією Тимошенко та її соратниками пробігла, кажуть, дуже скоро після її звільнення з тюрми. І ще перед президентськими виборами частина партійців вважали, що балотуватися Тимошенко не варто, щоби не забирати голоси у найрейтинговішого кандидата Порошенка. Але в Юлії Володимирівни власна думка. Вона привітала свого колегу-конкурента з перемогою, цілком у дусі європейських практик, і зобов'язалася не критикувати його впродовж перших ста днів. Суть сьогоднішнього конфлікту: Тимошенко не захотіла, щоб передвиборний список «Батьківщини» очолив Арсеній Яценюк. Як можна зрозуміти з інформації від її оточення, мораторій на критику Порошенка добігає кінця.
Я вважаю, що треба презентувати себе, а не очорнювати і обливати брудом конкурентів.
Чи з'являться Яценюк, Турчинов та інші у списку партії президента, наразі не зрозуміло. Тим часом очолив партію «Блок Петра Порошенка» Юрій Луценко.
І як на голову правлячої партії, Юрій Віталійович, я переконаний, що ваш головний іспит тільки починається.
Луценко теж говорив про об'єднання. Зовнішні загрози занадто високі, щоби не відкинути власні амбіції.
Якщо йдеться про номери в списку, я особисто готовий займати дуже далекі місця. Навіть не балотуватися в парламент, якщо це потрібно, для того, щоб всі, хто хоче працювати на Україну, сіли в один човен і гребли синхронно веслами вперед.
Указ про розпуск парламенту вже на офіційному сайті президента. Вибори двадцять шостого жовтня. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.